Привіт, друзі та гості мого каналу. А для новеньких я Надія. Канал називається «Життя в Польщі з Надією». Ми з вами в Закопане, біженці з України, з окупованого Енергодару. Це коротенько, хто новенький, щоб знали, з ким ви маєте діло. <laughs> Уже в мене осінь, бачите, ходила вчора хто зна куди, купила собі листочки. Коли включаю тут підсвіточку біля телевізора, тоді вони дуже засвічуються, їх не так красиво видно, а так дуже красиві. Вони, звісно, в мене ще не в порядку. <laughs> Вони стоять у баночки з цвіточками, я ще нічого не перебирала, ткнула і так. Вчора Діанка приходила вечором, а я питаю, як листочки, вона щось так скривилася. Я кажу, що? Та щось ото цвіти, воно ото не йде. Так я ще ж нічого <laughs> не зробила. А, і ще отакі, наверно, вам не видно, на вісюлечки знайшли в магазині. Одну купили для проби, а тепер хочу на телевізор несколько штучок купити, щоб була в мене осінь-осінь. <laughs> Так, друзі мої, надо нам укластися в 20 минут і обсудити всі наші коментарі. Я взяла даже Богданів телефон, перечитаю їх. І обов'язково нам треба з вами <laughs> знайти спільну мову, общий язык. Тому що мене або неправильно зрозуміли, я розділила людей, які написали мені коментарі, а коментарів за ці дні було дуже багато. І я розділила людей на три категорії. Одна категорія людей, яка дивилася, ставили лайки або просто дивилися і не робили ніяких движень. Це була перша категорія людей, і я дуже вам дякую, тому що просмотрів, правда, було багатенько. На перше відео, де ми переїжджали, було 3,5 тисячі. А на це, що ми вже вернулися додому, вже більше двох. Зараз я вікно відкрию, бо жаркувато, кофе зробила, воно мені тут під носом парує. На провітрювання у мене вікно відкрите, але все одно мені кажеться, що жаркувато. Значить, девочки, по коментарям по переїзду. Я в першу очередь попрошу прощення, якщо мене дивляться хтось із поляків, а є у мене підписники поляки, щоб ви не подумали про мене погане, тому що я дійсно старалася донести зовсім друге, не те, що тут розкрутили. От, а друга <laughs> категорія людей це люди, які чули мене, дивилися внимательно відео і чули те, що я доносила, що я розказувала. І третя категорія людей, які живуть і в них щось своє наболівше, і вони, не чуючи те, що кажу я, бистренько коментують своїм такими прям великими письмами свої проблеми. Так що всім дякую, всім, хто подивився, всім, хто підтримував. Опять же, <laughs> не подумайте, що я зараз буду вас критикувати чи що-нибудь проти вас иметь. Я всіх уважаю і уважаю мнение кожної людини. Просто понимаю по коментарях, що ця третя категорія, яка не обдумуючи, не слухаючи мене, писала своє наболівше, Вони абсолютно мене не почули. Так що ми з вами сейчас всім подякую і будемо обсуждати просто тему в общем. В общем, тему кауції. Бо в моєму відео в цьому, де ми переїжджали назад, не сама остра тема була кауції. Не то, що мене не устроїла ціна, бо треба заплатити. Мене не устроїло. І це не каже, що це погана хазяйка, чи поганий хтось, хто здає своє жилье. Це нікого не обвиняє. Я кажу, золота хазяйка, людина исключительна, улыбалась постійно. Я вам теж сказала, що це мій характер, гарячий, вспыхчивий. Тому що я б хотіла, щоб до мене так, як я до людей. От я ніколи не буду, хай мені тут з голови тече, не знаю що, але я скажу правду, а потім як Бог дасть. Із-за того в нас вийшло недорозуміння. Вона в кінці кінців нам предложила жити і без кауції, і з умовою, з такою, як ми хотіли. Ну, це наше гаряче состояние уже не могло вернутися назад, і все. Це нема тут вини ні в якому разі нічийої. Це і нема того, що пишете, що непорозуміння. Ми все прекрасно порозуміли, просто що був сильний стрес після цього, давка, мозгова давка у мене на все. І з-за того просто так вийшло. Ніхто тут в цій ситуації не був винуватий. Будемо балакати, давайте так що по хаті ми закончили. Ми з'їхали тільки із-за того, що у мене був сильно нервний срыв, мені вже не хотілося ні жити, ні їздити, нічого я не хотіла. Я хотіла назад і все. Все було із-за того тільки, що це були наші недорозуміння. А насчет кауції, значит, пишете мені, девочки. Пише девочка. Я, если найду сейчас, то я обязательно прочитаю. Так. Пише девочка великими буквами, щоб я хорошо побачила. Про кауцію. Так, комментарии. Комментарии с ответом, с моим ответом. Я не знаю, чи вони вже з ответом. Ой, девочки, одну секундочку, пожалуйста. Зробіть собі чайочку, кофійочку, і ми з вами посидимо, побесідуємо. От вона мені написала перша.
Щас, щас, мабуть, це не він, щоб я нічого не напутала. Бо я напутаю, а потім ще й ви трошки піднапутуєте. І виходить, як ото іспорчений телефон. Ні, не можу його знайти. Дівчатки, пише дівчинка, я, може, ще на нього не відповіла. Пише мені дівчинка, що вон кауція кругом обязательно. Ви не знайдете жилья без кауції. Ми знімали, я так передам вам опять же, девочки, своїми словами, як у мене одложилось в голові. Вони жили в не очень хороших условиях, один туалет був на несколько чоловік, потім що ще в них було не так. Ну, я так своїми словами зрозуміла, що це типа хостела або койко-место. Є такі комнати, які здаються на 4 чоловіка, і там одна душова кабінка, там один туалет, бувають і такі. І в цих условиях вони жили, і вони платили кауцію, і хазяїни були дуже хороші. Коли вони з'їжджали, до них не було нічого поломаного, то їм вернули кауцію. Дівчатки, я живу в Польщі два, третій год. Ми приїхали, в нас було 7 тисяч злотих. І коли ми перший раз шукали жилье, то ми настільки були запугані, що ми його не знайдемо. Куди ми не кидалися, по яким об'явленням, де казалося, що українці тільки приїхали, ще мала дитина, нема ні роботи, нічого, бо ми вчора заїхали, ніхто не здавав, утром обіщали, вечором ні. Це я, опять же, нікого не виню. Ну, така ситуація, не можна всім вірити і всіх пускати у своє жилье, в свою хату. Я готова була віддати на той час 7 тисяч злотих за місяць, тільки щоб ми не були на вулиці, бо ми плакали, переживали, не було куди йти. Ця ситуація, яку описує дівчинка. Потім ще одна жінка описує ситуацію, що вони жили, теж прям не обідьтеся, пишуть мені, дуже много було написано, що вони жили теж не було де поселитися, і вони жили там, десь стройка рядом була, що вікна було чуть, і условій абсолютно ніяких, дуже багато там жило сусідів, і шумно було, і всяко, і вони платили 2800. Дівчатки, це ви платили от безвиходності. Я так думаю. Я думаю, дівчинка ця, яка жила у хостелі чи в комнаті койко-место, ви вже не живете в цих условиях. Ви, мабуть, трошки пожили, роззнакомилися, розібралися з усім, а вже живете ви не один год в Польщі. То, естественно, що ви собі підібрали житло таке, яке вам удобне.
Навірно, ситуація з нами така сама. Ми жили, як і всі остальні люди. Ми жили на безкоштовному 4 місяці. Потім ми стали шукати. Була така ситуація, що ми хотіли прям на посуточне опять уйти, тому що невозможно було жити. Предлагав нам чоловік, в якого ми жили на безкоштовному 4 місяці, з удовольствием оставляв нас у себе жити надалі за 2000 злотих. Це комната на 4 койки. Одна для нас, там отдельный душ, туалет, шикарний, міста багато, шкафчики, шифонерчики і кухня на два хазяїна. Ми могли б жити без Ліда в одній кімнаті, ми в другій кімнаті, і одна кухонька, такий невеличка комнатка, там столик, ну, саме необхідне, холодильничок. Нам там предлагали жити, там ми не змогли житися з сусідами. І ми з'їхали. 2000 стояла така комната. Я не знаю, про що ви розказуєте, в яких містах ви живете. Написав мені ще один парень, що позор мені, що я живу чи в курортному місті 2,5 тисячі, посчитала, що це дорого, і як це не платить, і т.д. і т.п. Дуже такий коментар <laughs> гарячий. Я не обідчивий, я гарячий. Людина має право на своє видіння. Людина десь прожила і знає, так чи не так. Нам не горіло, нашій сім'ї. Всі, хто мене дивиться постійно, знають, що ми живемо, у нас зйомна квартира, хоча теж в цій квартирі ми нічого не платили абсолютно. Ніяких залогів, нічого. От як ми договорилися, ми заїхали і живемо. Слава Богу. Не знаємо, скільки, як Господь дасть. Це, дівчатки, мальчики, не од нас зависить. Все, що в нашій житті відбувається, волосина не впаде з нашої голови без відома Господа. Так що як дасть Господь, так і буде. Хватать Бога за бороду ніхто не буде. Ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми можемо завтра оказатися на вулиці, на лавочці. Я вам розказую про сьогоднішній день і про кауції. Ви думаєте, що я не знаю, що таке кауція, і ви мені кажете: "Не знайдете ви житла без кауції". Ми не шукаємо, у нас не принцип без кауції. У нас принцип знайти таке житло, як ми хочемо. Оцю квартиру, яку ми знайшли, вона нам підходила по якимось критеріям, по якимось не підходила. Ну, так як нам сказали ціну, нас устроїла ця ціна, і ми согласилися. Це не чия вина, це просто нам, якщо сказали б зразу, що тут ще будуть якісь доплати, то ми просто б її не брали. Ми б шукали в другому місті. Ми не винуваті в цьому, ні хазяйка в цьому не винувата. І обвинять нас в цьому не треба. Я з вами поділилася, як з людьми, я з вами поділилася опытом. І все, всього-навсього. Я нікого не обсуждаю і нікого не хвалю. Так було в нашій житті, я вам показую свою жизнь, життя в Польщі з Надією. І я з вами поділилася.
І ми розсталися людьми, ми розсталися друзями. Ну, не, за такі гроші, якщо б мені сказали изначально, що ця квартира здається на 3 місяці, і даєте зараз 2,5 живете і 2,5 кауція. 5 тисяч заплатіть і 3 місяці проживіть. Я б на це не согласилася. Я маю на це право? Маю. <clears throat> Не було б цієї ситуації, ми б розвернулися і уїхали. Ну, трошки був разговор один, а вийшло про друге. Я вам про це доносю і розказую, щоб коли людина йшла куди-небудь договарюватися, то бувають такі-такі ситуації, такі-такі варіанти. А тут понеслось, а що ви хочете, а скільки ви хочете, а кауція без неї ніяк, а без того поламається, поб'ється, а кауція платиться не за бельё і не за що. Дівчатки, я знаю, що таке кауція, і знаю, що таке чинч. Ми займаємося зараз усиленно цими пошуками, і пишуть люди. І були ми не на одному жилью, і пишуть люди. Стільки-то за те, стільки-то за те, стільки-то за те. В основному так, в начале, вне сезон стільки-то, все це прописується навіть в об'явленнях, не то, що уже коли ми повинні заключити умову. Все це обсуждається. У нас не обсудилося, ну не наше це було, дівчатки, це не наша й точка. Я просто з вами хочу про кауцію побалакати. Ви живете в різних містах, і я знаю, що в нашому місті Закопаном, і в Україні, і по всій Європі, кругом. Це практикується платить за перший і за останній місяць. Я ж не з луни звалилася, я все це понімаю. Ну, доказую вам опять же одно і те же. Ми договарювалися з людиною з глазу на глаз, ми балакали, ми обсуждали цю тему. А в итоге получилося, розвернули такий балаган, прям балаган, балаганіще, що ви думаєте за оці ті, за кауцію ви думаєте жити і не платити, і ви не знайдете. Всі все знайдуть, хто що хоче. Ну просто в нас не в пріоритеті знайти безплатно. Ні, нам не в пріоритеті знайти її без кауції. Нам в пріоритеті знайти, щоб жилье соответствовало грошам. Ми хочемо таке знайти, щоб жилье соответствовало грошам. Ну це не значить, що ми повинні зараз одвалити і ходити на зігнутих, тому що все, ми заплатили. А якщо нам через неділю ще скажуть щось доплатити, а ми не можемо. Ну от не можемо. Є у людей якийсь бюджет, люди можуть його розділити на якісь дні, на проживання, на все. Ну от на щось ми розчитували. А тут внезапно, як буря на голову якась, тобі скажуть ще що-небудь. Що ми хочемо? Та ми нічого не хочемо. Ми шукаємо для себе свій варіант, підходящий для нас. Всього-навсього. І обвинять нас в тому, що та Був один коментар, який я заблокувала. Був один коментарій, на який я відповіла мужчині, який прям нас позорно, позорно позорив, бо він каже, що ви позоритесь за такі гроші. У кожного свої гроші. Я читала сьогодні об'явлення, що в Варшаві молода сім'я шукає собі няню, платить 1000 євро чи 1000 доларів за місяць, щоб людина в них жила, убирала, прибирала, помагала там по дому. Кожен розчитує на свої гроші. Значить, у них хватає грошей заплатити няні, заплатити за квартиру. Люди з України тільки україномовні. Людина должна бути україномовна, <laughs> дівчатки. Сейчас же ж таке время, ну кожен займається і живе, кожен займається чим хоче і живе як хоче. Як може, хто як хоче, хто як може. І читаєте, дивитесь моє відео, не всі, звісно, доброжелателі, хтось думає, що ми тут шикуємо, хтось думає ще щось. А ми обичні прості смертні, які живуть, як і всі люди, работають, платять налоги. А я сижу, дивлюся за дитиною. Обична, проста колхозна сім'я. І шукаємо, да, нам би надо дуже, нас все жилье устраює, все ідеально, з хазяїном все ідеально. У нас, допустим, поламалася стиральна машина. Я вже, дівчатки, які в мене на каналі, знають. Поламалася стиральна машина. Що тепер? Мені бігти до хазяїна сказати, машина поламалася? Ні. Я підійшла до хазяїна і сказала, не я, а Ліда, що в нас поламалась машина, чи можемо ми собі купити другу машину, а цю прибрати? Можете. Ми купили собі за свої гроші стиральну машину і стираємо. Так що сказати, що ми хочемо щось там видумати, вигадати, щось для себе, нічого. Мені треба шкафчик під моюще, під що-небудь. Я пішла, купила собі шкафчик. Стільки питаю в хазяїна, чи можу я купити і його поставити. Можете. Я пішла і купила собі те, що мені треба. У мене не було електродуховки, її не було в номері. Ми спитали в хазяїна, можна нам купити духовку, бо коли будемо випікати. Можете купити собі духовку. В чому проблема? В чому ми шукаємо тут якийсь <laughs> щось якесь кауції, ні, того, ні, якось, дівчатки. Ви знаєте, дуже багато коментарів, і якщо один-два, то я швидко на нього відповідаю, і він уходить у мене, ну, прячеться його, поки він не отвічений, то він у мене в студії світиться. А якщо вже отвічений, то він уходить. І я стараюся зразу на нього відповідати, больний, не больний, я на нього відповіла, і він пішов, я його не бачу. А це ж дуже багато коментарів. Я і один день, і другий я не вспівала на них відповідати. Мені було плохо, естественно, перві дні. Так що я стараюся зараз відповідати, ті вже, які пішли відповідати. Я вже сьогодні пройшла виборочно. Ті, які вже мені прямо аж отак, то я їх у першу чергу поотвічала, поотвічала, щоб їх не бачити. А вже тоді буду людям відповідати далі, де менше, де прям з розумінням.
Бо я думаю, ну от як, от ті люди, які мені понаписували оце про кауцію, що жили на таких условіях, або, ну да, в основному мені оці условия, що вони жили і нічого страшного. Мені кажеться, що цих людей наболівше, і вони не чули, про що я розказувала. Я, в общем, розказала, що ситуація должна обсуждатися, щоб не було ніяких недорозумінь. Підписалася умова, одні живуть, платять, другі живуть, получають, і все, і абсолютно все чистий глаз. Ми дивилися колись двохкомнатну квартиру на першому етажі. Ми вели розговор, у нас доходило діло до підписання. Ну, щось десь когось не устроїло, і ми розійшлися людьми. Ну, що тут такого? У кожного должен бути якийсь діалог. А ви тут подумаєте, ну прямо так от ми должні, прийшли були заплатити, і завтра нам скажуть ще щось заплатити, і післязавтра нам ще щось скажуть заплатити. Дівчатки, я не кажу, не горжуся тим, що я зробила, і не хвастаюся тим, що ми зробили. Я просто вам показую, закрутились мої лямки. Я вам розказую, як буває, і щоб ви звернули на це увагу і при заключенні договору просто я не могла подумати, більше договоритися вже, як ми обсуждали. Більше обсудити ми не могли. Ми питали 20 разів, чи якісь доплати ще будуть, чи тільки оце 2,5. Ми нічого не требували, сказала б хазяйка так. Ми поступили вже так, якби по нашим грошам чи по чому. А то сказали нам і раз, і два, і три, і п'ять, що більше не буде нічого. А як ви думали, а як ви гадали, а що ви хотіли, а ви не знайдете. Та нам не горить. Нам не горить шукати. Нам все понравилось. Якщо б ми заключили так, як вона предлагала, та я й можу і на год, і на два вам заключити договор, наскільки схочете, що ви з'їхали. Отакий розговор. Якщо б не мій характер оцей гарячий, то да, ми могли б заплатити би ті, та й вона й каже, і кауцію не треба. Ну ми могли б заплатити 2,5 тисячі, це не мільйони, ми не сидимо тут прям от куска хліба до куска хліба. І ми б заплатили, і год би жили, чи 2 года б жили, чи скільки. Ну от характери такі. Ну не можу, ну я буду дивитися, вона на мене буде дивитися з якимось подозрінням. У мене якийсь буде осадок. І все. І ми, ну що тут таке, <laughs> дівчатки, все. Дякую всім, хто писав коментарі, хто нас підтримував, кому відповіла, не обіжайтеся. Я вам просто відповіла, що ви, мабуть, з гарячки, так що не думай, ну, по своєму мнению. У вас було наболівше, накипівше, і з-за того ви так написали. А в нас зовсім друга ситуація, ми не спішимо, нічого в нас не пече, не гріє. А про зйомку ми знаємо, про кауцію, ми знімали квартиру, і свахи ми допомагали знімати, і Діанки ми допомагали знімати, і свахи допомагали переїжджати в наш дом, тут, де ми ще живемо.
І Діанка переїжджала з цієї квартири, де ми зараз живемо, на другу, потім там заплатила кауцію, їй не вернули, переїхала на другу квартиру. Ми це все пережили, ми знаємо, вже тут третій год, так що не думайте, що ми зовсім такі, як сліпі кошенята, нічого не знаємо і нічого. От ви тільки жили, ви тільки правильно робили, ви тільки знали, а ми всі з луни звалилися. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто підтримує, дякую всім за коментарі. Я думаю, що вже в наступних відео коментарів буде менше, тому що теми такої, я вже, мені кажеться, якщо буде на следующий раз яка-небудь така тема, то я її просто не буду виносити на публіку, тому що мало того, що я нервничала, переживала так, та ще й напереживалася з коментарями. Так що я думаю, на следующий раз я вже такі гарячі відео виставляти не буду. Живем, варим, готовим, гуляємо в парку. 1000 просмотрів, 1000, 800, значить 800. Що Бог дав, все в торбу. Всім дякую, всім мирного неба, гарного настрою, всім здоров'ячка, всім всього самого найкращого і до зустрічі.